Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Ефективна Англійська. Мене звати Марія, я вчитель англійської мови із семирічним стажем. Сьогодні ми поговоримо про те, як повернути собі назад інтерес до вивчення англійської мови. Така доволі болюча тема, трохи неприємна тема, тому що, напевно, ми всі через це проходили. Ми вчимо англійську мову довгий період часу і потім просто розуміємо, що вже не можемо, вже не вивозимо, вже не так цікаво, як було спочатку. Як вам всім відомо, для того, щоб побачити якісь реальні, якісні результати при вивченні англійської мови, ви повинні щотижня співпрацювати з цією мовою, якимось чином з нею активно взаємодіяти. Тобто щотижнево в людини, яка намагається вивчити англійську мову, є або урок з вчителем, або виконання певних завдань, або людина намагається подивитися якесь відео англійською, чи прочитати щось, чи послухати, розібрати пісню англійською мовою. Тобто це постійна активна взаємодія. І як і всі різні активності в нашому житті, спочатку все нам видається дуже цікавим, тому що воно все незвичне, сайти якісь всі цікаві. Багато <laughs> разів будете чути слово сьогодні «цікавий». Я знаю багато синонімів до слова «цікавий» англійською, а українською не дуже багато знаю. Словом, на початку все дуже незвично, всі сайти дуже незвичні, і для людини це викликає дуже великий інтерес, тому що це щось нове, це щось неординарне в вашому житті, і вам хочеться спробувати, спробувати це завдання, спробувати те завдання, глянути це відео, подивитися, як у вас вийде зрозуміти ту чи іншу сторінку в книжці і так далі. Але з часом дуже багато учнів відчувають, що е, ці всі цікаві завдання, вони перетворюються на рутину. Якими б приємними не були б заняття, якими б корисними не були заняття з вчителем і взагалі вивчення англійської мови, рано чи пізно це стає так званою рутиною. Давайте розберемося детальніше, чому ще знижується інтерес до вивчення англійської мови та що ви, як учень, можете з цим зробити для того, щоб продовжувати вчити англійську мову. Отже, найперша причина, яка може знижувати ваш інтерес до вивчення англійської мови, це хибні очікування. І якби ж то ці хибні очікування ставили вчителі для учнів, ні, це вже так не працює, вчителі поважають е, темп учня, дуже рідко його штучно підганяють. Але є дуже багато учнів, які роблять це за вчителів. Чесно кажучи, дуже глибокий корінь цієї проблеми, чому так стається, чому учні ставлять собі високі очікування. Е, я думаю, що це, по-перше, ті люди, які по житті, е, їх називають ще high flyers чи high achievers, це люди, які не зупиняються перед якимись перешкодами, для них дуже важливий особистий успіх. В принципі, це логічно, вони звикли до того, що Вони досягають все нових і нових вершин, і вони звикли до того, що вони перевершують очікування. І тому дуже часто такі самі принципи, які в них є в реальному житті, вони переносять на своє життя в межах уроку, тобто на своє ставлення до вивчення англійської мови. Таким учням притаманне бажання вивчити повністю тему за одне заняття, яка б складна ця тема не була, і вони відчувають певну фрустрацію, якщо вчити одну й ту саму тему потрібно там два чи три заняття. Тобто вони самі в собі розчаровані, що в них не виходить запам'ятати щось дуже швидко. При тому, що для середньостатистичного учня, можливо, ця тема займає цілих чотири заняття, а для них лише два чи три, але вони не, не порівнюють себе з іншими, вони просто хочуть більше, краще. І тому вони відчувають певну демотивацію, коли в них не виходить вивчити тему за один урок, але це неможливо. Або ж вивчити всі нові слова ідеально і відразу ж використовувати їх всі в мовленні, і якщо десь не виходить використати всі-всі-всі в мовленні, вони знову ж таки трошки розчаровуються в своїх силах. Останнє, якщо ви знаєте, в кожної людини, яка вчить англійську, є якась своя улюблена заїжджена помилочка. І ось такі люди, такі high achievers, вони дуже-дуже сильно хочуть, як тільки вони зрозуміли, або як тільки їм вказали на те, що це їхня така традиційна помилка, вони хочуть відразу її викорінити. І коли вони кожного разу її згадують знову і знову, але вони знають, що це помилка, і вони такі: о ні, о ні, о ні, знову я це сказав. Ну але це нормально, як ви хочете забути оцю помилку, яку ви вживали десять років. Ви не можете її за тиждень викорінити. Для цього потрібно постійне, я не знаю скільки часу, але для кожного індивідуально, але словом не за тиждень, не за два. Вам потрібен, напевно, місяць роботи над цим, постійного контролю свого, свого мовлення для того, щоб повністю викорінити цю помилку. Як ви бачите, ці вимоги дуже сильно високі і взагалі важко жити в, в такому, в такій напрузі, коли у вас є таке очікування самих від себе. Такі завищені вимоги, вони звучать на тому самому рівні, як і, наприклад, в дитинстві, якщо пам'ятаєте, ем, можливо, у вас таке не було, але в мене таке було. Якщо проїде зелена машина, то я проживу до сімдесяти років. Якщо якась там фіолетова, то я завтра помру. Це точно такий самий рівень вірогідності, коли ви ставите такі високі вимоги, ви очікуєте, що вони виконуються. І так само, коли ви щось думаєте, загадуєте оце містичне мислення і також думаєте, що воно станеться. Воно на тому самому рівні, тому що це неможливо. Чим більше ви будете від себе вимагати чогось такого нереалістичного, тим швидше прийде стан фрустрації, зниження інтересу до мови. І в кінці кінців ви думаєте, навіщо мені та англійська, і просто припиняєте навчатися. Друге, Це непропорційна трата сил. Це такий інший момент, який може знижувати ваш інтерес до вивчення англійської мови. Мені подобається дитяча байка про черепаху та зайця. Здається, вона була написана Езопом. В ній йдеться про перегони між цими двома тваринками. І, як ви знаєте, <laughs> вони рухаються з дуже величезною різницею в своїй швидкості. І так сталося, що заєць, він дуже багато приклав зусиль, стартунув дуже різко і пробіг майже до кінця, але його підкачали сили, в нього зникла енергія, і він просто був змушений зупинитися, перепочити та, зрештою, заснув. Черепаха ж в той час собі спокійно, але впевнено продовжувала рухатися до цілі, оминула зайця, який собі тихо спав, та й дійшла до фіналу. Саме так працює і вивчення англійської мови, і взагалі, напевно, що будь-яке заняття, за яке ви беретеся. Якщо приділяти час англійській мові лише ось так ривками, тобто у вас є якась ем, emotional capacity, у вас є якийсь об'єм, який ви можете, об'єм енергії, який ви можете витратити на англійську мову, ви виконуєте завдання, ви активно працюєте, потім, можливо, у вас зникають сили, чи ви втомлені, чи якийсь такий дуже сильно зайнятий день, ви нічого не робите, хоча по плану мали б. Ось, ось такі коливання і ось такі американські гірки, вони дуже сильно збентежують не лише вас, а вони насправді трошки погано впливають на те, як ваш мозок сприймає цю активність і цей процес вивчення англійської мови. Якщо робити все ривками, відповідно, мозок не зрозуміє, що це така в нас, що ми щось намагаємося зробити, що нам треба до цього звикнути, що це те, чим нам потрібно займатися щотижня. Якщо ви продовжуєте діяти на своїх емоціях і там в один тиждень зробити нуль годин англійської, а в наступний тиждень попрацювати п'ять, а потім закинути на місяць, ваше тіло, ваш мозок, ваш розум не зрозуміє, що це дисципліна і що це нам потрібно робити. Він буде далі вам казати, що я не хочу, може не сьогодні, я втомився чи я втомилася. Е, інколи вам потрібно розуміти, що краще помаліший темп, але ви робите щось постійно, ви продовжуєте, ви не зупиняєтеся потрошки, але постійно, а не скачками, ривками, відповідно до того, який у вас настрій чи яке у вас самопочуття. І, відповідно, з цього ж випливають мої дві поради для вас, як ви можете заохотити себе до вивчення англійської мови. Перша – це те, вже про що я почала говорити. На зміну мотивації приходить дисципліна. Не завжди при вивченні англійської мови є мотивація.
Коли йде мотивація, має завжди, як камінь, залишатися дисципліна. Поставте собі чіткий графік, в які дні у вас англійська мова, в які дні ви робите домашнє завдання, скільки відео в тиждень ви маєте подивитися, чи скільки сторінок на ніч, чи скільки сторінок в тиждень ви хочете прочитати. Має бути чіткий список, чіткий план дії, і ви повинні не відступати від нього. Мені дуже подобається приклад однієї з моїх учениць, <laughs> напевно, вона знає, про кого йде мова, але словом, вона намагається постійно співпрацювати з англійською, і майже кожного дня, перед тим, як іти спати, вона читає на ніч сторінку, чи там декілька з книги, чи слухає аудіокнигу. І тому що і через те, що вона це робить постійно, і вона старається не пропускати вечора, коли вона цього не робить, її тіло запам'ятало це як звичку, і їй тепер хочеться це робити. Дисципліна веде до інтересу, дисципліна веде до звички. І моя друга порада – ставте собі особисті цілі, не пов'язані з уроком. Англійська мова, вона цікава тоді, коли ви бачите її результати поза межами заняття. Гарно зробити якусь вправу, так, це приємно, побачити десять з десяти чи п'ятнадцять з п'ятнадцяти, це, звісно, дуже приємно, але найбільший, найбільшу таку повагу, гордість самі в себе ви викликаєте лише тоді, коли по факту використовуєте англійську там, де потрібно. Якщо ви вперше подорожуєте і розмовляєте англійською, а раніше не могли цього зробити, або якщо ви дивитеся якісь іноземною мовою відео і відкриваєте оцю comment section і листаєте коментарі і бачите, що ви насправді їх розумієте. Словом, ось це, це те, для чого вам потрібна англійська. Англійська потрібна не для уроків, англійська потрібна для того, щоб ви нею користувалися поза межами занять. Якщо ви ведете активно Інстаграм, спробуйте його трошки додати якісь англійські субтитри суто для того, щоб набиралася іноземна аудиторія. Спокійно можете почати створювати якісь відео або тіктоки, або активно писати коментарі англійською мовою. Якщо ви любите писати свій особистий щоденник, почніть його писати англійською мовою. Стільки різних, різних ідей, різних проєктів, різних челенджів, які ви можете самі для себе поставити. І це буде, ніби ви розбиваєте оцю третю стіну, яка існує зараз між вами, реальним життям і фактично саме уроком англійської мови. Придумайте собі щось цікаве, поставте це собі як мету, подумайте, що може бути корисним вам у роботі, чи що, що взагалі ви можете зробити з англійською мовою поза межами заняття. Отже, друзі, бажаю, щоб вам всім було реально цікаво вчити англійську мову. І, будь ласка, запам'ятайте, ось сюди я ще додам таку гарну картиночку, це одне з моїх улюблених зображень. Прогрес англійської мови не відбувається лінійно, є свої злети, є свої падіння, але якщо є consistency, то ви дійдете до кінця і ви реально покращите свій рівень англійської мови так, як ви цього хочете. Цього вам і бажаю. До нових зустрічей, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Па-па!